ЧарліЧаплін промовив глибокі та мудрі слова про життя, кохання та самоповагу. Це відоме висловлювання часто називають «коли я полюбив себе». Коли я полюбив себе, я зрозумів, що туга і страждання – це не вороги, а вірні провідники. Вони, мов маяки, попереджають про те, що я збився зі шляху, що живу не своїм життям, що ігнорую голос власної душі. Я довго намагався заглушити ці почуття, сховатися від них у метушні справ, розваг, думках інших людей, але вони завжди мене знаходили. Тепер я знаю, прислухатися до себе означає йти до гармонії. Сьогодні я називаю це бути самим собою. Коли я полюбив себе, я перестав дорікати собі за те, що не завжди відповідаю очікуванням оточуючих. Я зрозумів, що примушувати себе робити те, до чого не готовий, означає зраджувати себе. Буває, що бажання душі потребують часу, щоб розкритися, щоб визріти в серці, як плід на дереві. Якщо зривати його завчасно, він буде кислим і принесе лише розчарування. Сьогодні я називаю це самоповагою. Коли я полюбив себе, я перестав заздрити іншим і жалкувати, що у мене не так, як у когось. Я зрозумів, моє життя – це моя унікальна історія, і вона не повинна бути схожою на чиюсь іншу. У ній є все, що потрібно саме мені для мого розвитку, для мого щастя, для мого шляху. Відкриваючи очі на багатство, яке вже є в моєму житті, я почав відчувати вдячність. Сьогодні я називаю це зрілість. Коли я полюбив себе, я навчився довіряти життю. Я зрозумів, що все відбувається вчасно, що навіть найскладніші ситуації трапляються для того, щоб навчити мене чогось важливого. Я перестав хвилюватися про майбутнє і шкодувати про минуле, бо усвідомив, я завжди знаходжуся в потрібному місці у потрібний час. Це знання наповнює мене спокоєм. Тепер я називаю це впевненість у собі. Коли я полюбив себе, я перестав відкладати свою радість на потім. Я усвідомив, що щастя не живе в майбутньому, в якихось великих досягненнях, а існує прямо тут і зараз, у простих митях, в улюблених справах, у щирій усмішці, у звуках природи, у теплому світлі сонця. Я перестав витрачати час на мрії про майбутнє, які віддаляли мене від теперішнього, і почав жити кожною миттю. Сьогодні я називаю це простота. Коли я полюбив себе, я почав дбати про себе по-справжньому. Я усвідомив, що моє тіло – це храм, дім моєї душі, і я став наповнювати його лише тим, що йде мені на користь – чистою їжею, натхненними книгами, добрими словами, людьми, які мене підтримують. Я відпустив тих, хто отруював мій простір, і ситуації, що тягнули мене вниз. Це було непросто, але тепер я знаю – це любов до самого себе.
Коли я полюбив себе, я перестав намагатися завжди бути правим. Я зрозумів, що в кожній суперечці може бути кілька точок зору, що істина багатогранна і не завжди належить лише мені. Я навчився слухати і приймати інших. І раптом помітив, чим менше я наполягаю на своєму, тим менше я помиляюся. Сьогодні я називаю це скромність. Коли я полюбив себе, я перестав жити в полоні спогадів про минуле і страхів перед майбутнім. Я побачив, як багато сил забирає жаль про те, що вже не повернути, і тривога про те, що може ніколи не статися. Я почав довіряти моменту, жити тут і зараз, відкриваючись кожному новому дню, мов чистому аркушу. Тепер я називаю це задоволення. Коли я полюбив себе, я усвідомив силу думки. Я зрозумів, що мій розум – потужний інструмент, але він може бути як моїм союзником, так і моїм ворогом. Я навчився керувати своїми думками, очищувати їх від страхів і сумнівів, спрямовувати їх до творення. Коли розум поєднався з серцем, усередині мене виникла глибока рівновага. Сьогодні я називаю цей зв'язок «мудрість серця». Коли я полюбив себе, я перестав боятися конфліктів і труднощів. Я побачив, що в житті все має свою причину, що навіть зіткнення і кризи ведуть до зростання. Навіть зорі стикаються, створюючи нові світи. І так само в житті зміни можуть бути болісними, але вони породжують оновлення, нове краще, мудріше. Тепер я називаю це життя. Ми всі народжені для того, щоб бути щасливими. Секрет життя – це ЛюбовДоСебе та оточуючих. І тільки коли ти щиро полюбиш себе, ти зможеш дарувати справжнє кохання іншим. Ці думки актуальні і сьогодні, надихаючи людей на самоприйняття та гармонійне життя. А як ви полюбили себе? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натиснути на дзвіночок і вибрати усі. Ставте вподобайки, лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.